Вітаю, вітаю! І сьогодні спіймаємо унікального довгоносого панцирника на Неєрін. Мотаємось на пік. До речі, цей пік, що я показала, дуже такий продуктивний для різних унікальних риб. Зараз ми зловимо панцирника. Значить, використовувати я буду спінінг, приманку X-серія три з половиною чотири нуль кренк. Закидаємо під протилежний берег майже в куточок, мітку я залишу в кінці. І східчатою, ну не східчатою, а такими невеличкими ривками, опускаючи кренк в товщу води десь на серединку, трошки нижче, на другій швидкості робимо протяжку. Тут можуть прийти і звичайні панцирники, і трофейні, ну і тут же ж сидить унікальний панцирник. До речі, якщо перейти на той берег, то на вудку з глибиною, з глибиною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, гачок один нуль на живець шайнер можна також спіймати унікального панцирника. Отже, панцирник у нас, мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що зі мною. Ставте вподобайки. Мотивуйте мене далі знімати для вас відео. Всім па-па і гарного дня!